І це найкраща подруга. Ця людина знала все моє життя з Іваном від А до Я, але все одно таке вирішила. То він з тобою таким був, бо ти його не цінувала і не поважала, а зі мною буде іншим. Я з Іваном прожила 10 років. Як прожила? Промучилася. Якщо чоловік більше любить гульки, ніж жінку і дітей, то хто тому винен? Але ж казала мені моя мама: доню, він просто не просихає, який з нього буде чоловік. Мамо, він зі мною таким не буде, казала я мамі. Ага, не буде. Жили ми в нас, поки збирали гроші на власне житло. Іван їздив на заробітки, і його більше не було, ніж був. Тому тут про те, що теща зятя їсть, і мови не було. Навпаки, моя мама старалася, аби при його приїзді було наварено і напечено. Чоловік хоче смачно з'їсти і добре поспати, тоді він тобі все, що ти хочеш, зробить, повчала мене мама. Мама дуже смачно готує, тому Іван їв і дякував, трохи був удома, а далі знову їхав. Але з часом почав дуже мало привозити грошей. Завжди казав, що то такий бригадир, і його обдурив, чи штраф якийсь довелося заплатити, то на інструменти скидалися, то газда ще не заплатив. Коли ж він був удома, то нічого в рот не брав, і я нічого не підозрювала. Аж ось його бригада їде, бо я бачила куму, яка в магазині скуплялася, щоб в дорогу приготувати чоловікові щось, і розказала мені, що в неділю вони їдуть. Я теж швиденько накупувала м'яса, наробила котлет, напекла тортиків печінкових, насмажила риби, мама спекла яблучний пляцок, який Іван любить, а Іван нічого нам не каже. Бачить, що ми з мамою крутимося, і нічого не каже. Прийшла неділя, а він спить. Я його буджу і кажу: Іване, та ж хлопці сьогодні їдуть, а ти чого спиш? Я з ними вже не буду їхати, бо вони мені не доплачують. Я мало не впала. Іншої бригади він не має. Сказав, що буде тут робити ремонти і на одне вийде. Я тоді й теж подумала, що й дома буде, і дитина тата бачитиме, тому заспокоїлася. Але грошей не було, а Іван приходив закосичений. Погостили газди, що я мав відмовити? А гроші? Пізніше заплатять. Далі докотилося до того, що він просто не виходив з хати, а кума мені зізналася, що він так і на роботі робив.
І тому хлопці його не брали більше з собою. Лікуватися він не хотів категорично, ми практично жили на батьківські гроші. А по господарці Іван не хотів допомагати, бо то заслаб, то ще щось. Прийшлося мені зазнати заробітського хліба, бо ж дитину на щось треба ростити. Спочатку їздила на ягоди, а далі вже й на прибирання. І отак прибираю в людей та плачу. А це ж могла я так жити, але ж ні, чоловік у мене добрий. Я тоді й наважилася розійтися. І оце все моє життя, моя подруга Люся приходить до мене недавно та каже: «Я тобі перші скажу, бо ми дружимо з дитинства». Що сталося? Питаю я. Я з твоїм Іваном сходжуся. Як? Отак ми любимо один одного. Ти жартуєш, ти ж знаєш, який він. То він такий був з тобою, бо ти від нього лиш грошей хотіла, а зі мною він буде зовсім іншим. Ну-ну, ти не ображаєшся? Питає. Я тебе просто попереджаю, що він зараз нормальний, але як зірветься, то сама знаєш. Не зірветься, впевнено каже подруга. Я тебе попередила, а ти роби, як знаєш. Вона пішла, а я сиджу і думаю, як же так? Ну ж знає вона все, що у мене було, бо я не раз їй душу виливала, то чим вона думає? Що його змінить? Підпишись, підтримай українськомовний контент.